Обряд хрещення. Отже, який сенс має обряд хрещення? Це часткове очищення душі від темної енергії шляхом обмивання тіла. За допомогою цього обряду душа отримує додаткову кількість світлої енергії. Справа в тому, що коли у людей народжується дитина, вони не знають, за якою саме програмою втілилась душа дитини. Даний обряд покликаний пом'якшити можливу темну програму втілення душі. Тобто він частково може перекрити темну програму, додавши темній душі світлої енергії. Якщо ж душа втілилась за світлою програмою, обряд хрещення захищає від впливу темних сил, щоб вона не зійшла зі світлого шляху розвитку. Неправильно проведений обряд хрещення може спрацювати не на повну силу. Людина може охреститися і в дорослому віці, немає значення, в якому віці. Важливо, щоб людина до цього все-таки прийшла. Може бути таке, що душа проходила втілення за темною програмою багато років, ну, наприклад, і раптом в п'ятдесят років людина вирішила охреститися. Що вона відчує при цьому? Ну, кардинальних прям змін в своєму житті вона не відчує, оскільки програма все одно темна. Однак вона відчує пом'якшення життєвих обставин і відчує себе більш вільною. Ну, це е, щодо людей, які в дорослому віці прийшли до такого рішення. А виходить, що коли батьки приймають рішення охрестити дитину, вони замість неї роблять цей вибір. Вирішуючи похрестити дитину без її згоди, батьки, звісно, порушують право душі на власний вибір, але тільки наполовину, оскільки вони прагнуть схилити її на світлу сторону. Це принесе душі дитини більше користі, ніж зашкодить порушення її права вибору. Тобто батьки дитини все одно набирають такими діями темну енергію, але приблизно п'ятдесят на п'ятдесят світлої і темної, тобто перекривається ця темна енергія. Щодо е, хреста. Щодо е, хреста в даному обряді, зрозуміло, що це християнський символ. Це символ очищення, оновлення, перемоги життя над смертю, світлої енергії над темною. В інших релігіях теж є аналоги обряду хрещення, але хрест в них не використовується, і його використання взагалі не обов'язкове. Суть обряду від цього не змінюється.
Християни при хрещенні дають дитині друге ім'я часто, якщо її імені немає в певному переліку церковному. Однак це штучно вигадане правило – надавати так зване духовне ім'я. Ім'я ніяк не впливає на обряд хрещення та його результат. Перед Богом всі рівні, незалежно від імені. І ось це святкування Дня Ангела, ем, тобто не зовсім це логічно, даючи людині друге ім'я, оце духовне ім'я, думати, що так само звуть його вищого наставника або ангела-охоронця, як кажуть в народі. Тобто немає між цим ніякого зв'язку. Далі поговоримо про хресних батьків. Їхнє завдання – оберігати довірену їм душу і вести її до світла. Кого можна обирати хресними батьками? Це може бути і одна людина, не обов'язково, щоб двоє. Немає значення, чоловік чи жінка. Ця людина повинна бути світлою, щиро любити дитину, не бути байдужою до неї, не бути ледачою, мати бажання наповнювати довірену їй душу корисними якостями. Потрібно обирати в хресні батьки тих, хто готовий повести душу до світла. Щодо ролі води в цьому обряді. Зрозуміло, що вода є символом очищення. При проведенні даного обряду її сила збільшується, оскільки вона починає працювати на духовному рівні, а не тільки на фізичному, як в повсякденному житті. Однак, щодо свята Йордана, хочу сказати, чи дійсно вода у водоймах має цілющі властивості. Якщо людина веде нездоровий спосіб життя, і якщо її свідомість забруднена, і вона думає, що скупавшись на Йордана в ріці, вона очиститься, то це помилка. Вода на Йордана ніяких цілющих властивостей не набуває. Це просто свято. І занурення у воду в цей день не більше, ніж розвага. Ще щодо хресних батьків хочу додати, це велика відповідальність. Байдужі хресні несвідомо ведуть довірену їм душу до пониження рівня розвитку, а вести душу вгору до світла – важка праця. І в народі кажуть, що не можна відмовлятися від пропозиції стати хресним. Однак не кожна людина відчуває в собі силу нести цю відповідальність. І краще відмовитись, якщо відчуває свою неготовність. Деяким людям ще самим важко йти шляхом до світла, не те, щоб вести когось ще. Тому навіть правильним буде в такому випадку відмовитись.